Вітаю кожного, хто приділяє свою увагу ситуації білоруського опозиціонера, нині українського в'язня сумління Ігоря Коктиша. Мене звати Ірина Тютюнник. Я маю честь бути дружиною цього героя, справа якого знімає маски з облич компетентних органів, розкриває катастрофічну недосконалість українського законодавства та небажання працівників Генеральної прокуратури дотримуватись ратифікованих Україною міжнародних угод. Ігор Коктиш – це активіст демократичного руху Білорусі, який тривалий час переслідувався диктаторським режимом та врешті-решт потерпів від сфабрикованої кримінальної справи. Його звинуватили у вбивстві родички його близького друга, яке сталося в той час, коли Ігор, на щастя, був у зовсім іншому місті, в університеті, в якому тоді навчався, що було письмово підтверджено чималою кількістю людей. Важливо розуміти, що це звичайна практика, коли білоруська влада, намагаючись уникнути появі нових в'язнів сумління, звинувачує своїх опозиціонерів у кримінальних, неполітичних злочинах. Наприклад, зараз в білоруській тюрмі знаходиться відомий опозиціонер-підприємець, лідер кількох громадських організацій Микола Автухович, якому були висунуті обвинувачення у плануванні вбивства. Задля такого заходу білоруські правоохоронці навіть вирішили знайти гранатомет, який просто лежав собі на шкільній клумбі, присипаний листям неподалік від гаража Автуховича. Матеріали справи Ігоря Коктиша відзначилися ще більшою абсурдністю, тому навіть Брестський обласний суд, а також Верховний суд Республіки Білорусь виправдали опозиціонера. В Україні це вже був би щасливий кінець, проте в Білорусі існує процедура подання протесту прокурором навіть тоді, коли виправдальні вироки вступили в законну силу. 25 червня 2007 року за запитом білоруської сторони Ігор Коктиш був затриманий на території України і перенаправлений в слідчий ізолятор з метою його подальшої видачі до Республіки Білорусь. Вчасно втрутився Європейський суд, призупинивши екстрадицію до свого кінцевого рішення. Відома правозахисна організація «Міжнародна Амністія», що є лауреатом Нобелівської премії миру та налічує більш ніж 2,5 мільйони членів по всьому світу, визнала Ігоря Коктиша в'язнем сумління і зажадала від України його негайного і беззаперечного звільнення. За офіційним визначенням Міжнародної амністії, дослівно, в'язень сумління – це людина, фізична свобода якої обмежена тюремним ув'язненням або іншим способом через його політичні, релігійні чи інші переконання. Визначення міжнародної амністії закінчується наступною фразою.
При цьому в'язнями сумління не вважаються люди, що вдаються до насильства або пропагують насильство і ворожнечу. Першим українським в'язнем сумління був визнаний в 1962 році священник зі Львова Йосип Сліпий. Востаннє в Україні в'язнями сумління стали активісти громадської організації «Пора» в 2004 році. Ігор Коктиш – це перший в'язень сумління в нашій державі за останні 5 років. Важливо знати, що Міжнародна амністія не керується голосом власної совісті, який може бути необ'єктивним. Натомість ця організація використовує чіткі визначення своїх термінів, а рішення про надання статусу в'язня сумління приймається лише після всебічного розгляду багатьох критеріїв. Справжнім передноворічним подарунком для прихильників демократії стала подія 10 грудня 2009 року, коли Ігор Коктиш виграв справу проти України в Європейському суді. Цей суд визнав, що в разі екстрадиції Ігорю реально загрожує смертна кара, несправедливий судовий розгляд, тортури та нелюдське поводження, що є порушенням конвенції. Суд не знайшов законних підстав тримання під вартою Ігоря Коктиша і визнав таке більш ніж дворічне ув'язненням порушенням Європейської конвенції. Згідно з рішенням Європейського суду, Україна зобов'язана звільнити з-під варти Ігоря Коктиша, відмовити Республіці Білорусь в його екстрадиції та виплатити Ігорю сатисфакцію у розмірі 7 тисяч євро. Проте виконувати свої міжнародні зобов'язання Генеральна прокуратура України не поспішає. Рішення Європейського суду набуває чинності лише через 3 місяці. На особистому прийомі в Генеральній прокуратурі мені було повідомлено, що Ігоря збираються тримати до останнього, тобто ще 3 місяці, продовжуючи порушувати його права та міжнародні угоди. На моє запитання, що саме збирається робити прокуратура протягом цього часу, я отримала у відповідь «нічого». Звертаюсь до кожного свідомого українця, кожного свідомого білоруса, до кожного справжнього представника своєї нації. Зрозумійте, що проблема не в Україні і не в українському менталітеті, в чому мене багато хто намагається переконати. Навпаки, ми є чудовим народом, єдиним, могутнім, цілісним організмом. Це доведено історією. Натомість Європейський суд визначив, що порушником прав людини є саме український уряд. У даному конкретному випадку це Генеральна прокуратура України. Справа Ігоря Коктиша – це не перша подібна справа в Україні. Закликаю вас не залишатись осторонь, інакше ця справа буде ще й не останньою.
Якщо ви є керівником громадської чи політичної організації, будь ласка, влаштовуйте інформаційні кампанії, головною метою яких має бути донесення до відома високих посадовців інформації про те, що громадськість не погоджується з їхньою позицією. Громадськість не згодна з тим, що Україна має бути тюрмою для визнаних світом в'язнів сумління. Якщо ви є представником засобу масової інформації, прошу підтримайте нас інформаційно. Від людей не повинен приховуватись той факт, що Україна не звільняє білоруського дисидента навіть під шаленим тиском світової спільноти. На офіційному сайті Ігоря Коктиша на спеціальній сторінці розміщена моя особиста контактна інформація. Будь ласка, пропонуйте свої ідеї щодо вирішення проблеми. Нас із чоловіком чекає величезна кількість суспільно корисних справ. Варто лише розв'язати йому руки. Не вірте тим, хто каже, що в нашій державі від окремої особи нічого не залежить. Мій досвід показує, що це не так. В кожного з нас є власна думка і певні можливості. Нам потрібна допомога кожного з вас. Тримання під вартою Ігоря Коктиша є чорною плямою на репутації нашої держави. Будь ласка, допоможіть відновити авторитет нашої країни перед лицем світової спільноти. Наостанок хотілося б озвучити фразу мого чоловіка, яка допомагає мені жити вже багато років. Хто за свободу, той непереможний.